Новини за хвилину, а ти підпишись та поклади лайк. Дякую, а ми поїхали. Україна планує придбати 100 літаків Rafale F4 і 8 ППО SAMP/T. Це нові європейські системи ППО рівня Петріот. Вперше будуть розгорнуті саме в Україні. Обговорюється можливо спільне виробництво Rafale. Після війни парк авіації ЗСУ хочуть довести до 250 сучасних літаків. Укрзалізниця та Алстом підписали контракт на 500 електровозів. Зуївська і Старобешівська ТЕС пошкоджені, Іловайськ без електрики. Удари стають відповіді на російські атаки по енергосистемі України. У Ростовці під Омськом вибухнув газопровід. Працюють рятувальники. Причини поки з'ясовують. Через санкції США та ризики після удару по Новоросійську ціни на нафту впали до $36 за барель. Це мінімум за останні 2,5 роки. Це дуже ускладнює виконання бюджету РФ. Примари ліквідували Тор-М1, елементи С-400 та РЛС БУК-М3 на Донбасі. Системне знищення російської ППО відкриває більше можливостей для українських ударів. Крок за кроком Україна змінює хід цієї війни, і темп уже не зупинити.